Усім привіт! І з вами Мака, та це deck profile капітана першої дивізії піратів Білоуса
花形登場だよい。
Марко Фенікса. Зачекайте, ось так краще. Це червоно-блакитний лідер з OP-08, має 5000 сили та 4 одиниці життя. Якщо дати йому один дон, то ми можемо активувати його здібність, яка дозволяє задровати одну картку, після чого покласти одну картку з руки на топ чи бот власної деки та дати мінус 2000 одному з персонажів опонента. Як завжди, почнемо з low-cost карток. Граємо 4 копії Отами за один дон. Вона має 2К counter, а також on play дає мінус 2000 сили одному з ворожих керектерів. Тач також має такий ефект, проте за це необхідно задровати одну з власних карток життя. Граємо його здебільшого як 2К counter, маємо дві копії в деці. 4 копії блокера Дофламінго за 3 дони. Він дозволяє подивитись 5 карток зверху вашої деки та покласти їх на топ чи бот. І це дуже корисно в комбінації з нашою абілкою лідера. Також граємо 4 копії Джозу за 4 дони на 4000 сили. Якщо дати йому один дон, то він отримує rush, але його ми також здебільшого граємо як 2К counter. 4 копії блокера Марко за 4 дони на 5000 сили. On KO ви можете затрешити одну картку з тегом Пірати Біловуса та розіграти його із треша Rested. Дві копії блакитного Марко за 4 дони на 6000 сили. On KO ця картка повертається вам в руку, що може бути дуже корисно в комбінації з абілкою лідера. Одна копія Марко за 5 донів на 6000 сили. On play він кейошить ворожого керектора, який має 3000 сили чи менше. On KO ви можете затрешити картку івента та розіграти його із треша Rested. Я би поклав більше таких, але, на жаль, маю лише одного. Перейдемо до кора та почнемо з чотирьох копій Портгаса Діейса за 5 донів на 6000 сили. Він має rush, а також один раз на хід, якщо цього персонажа будуть прибирати ворожими ефектами. Замість того, щоб трешити його, ви можете дати йому мінус 2000 сили. Чотири копії Едварда Ньюгейта за 7 донів на 8 тисяч сили. On play він дає один rested дон нашому лідеру для абілки або керектеру. Також ми можемо активувати його здібність зарестити персонажа та кійошнути ворожого персонажа, який має 5000 сили чи менше. Чотири копії червоного Ньюгейта за 9 донів на 10 тисяч сили. On play він додає нашому лідеру 2000 сили до старта нашого наступного ходу. А якщо він атакує із двома донами, то він кійошить ворожих персонажів, які мають 3000 сили чи менше.
Чотири копії Санджі за 9 донів на 9 тисяч сили on play. Він розіграє картку персонажа вартістю 9 чи менше з топа нашої деки. Враховуючи здібність нашого лідера, це можливість постійно розігравати ньюгейтів за 9 та свормити стіл своїми великими тушами. В цій деці повно івентів, і почнемо ми з Bad Manners Kick Course. Це івент за 0, який дозволяє затрешити картку з руки та додати 3000 сили під час бійки одному зі своїх керектерів чи лідеру. Наразі лише одна копія. Чотири копії Fire Fist за 2 дони. Він дозволяє дати одному з керектерів мінус 4000 сили, а після цього, якщо у вас двічі менше одиниці життя, кійошнути персонажа опонента, в якого показник сили дорівнює нулю. Дві копії Fire Fist за 3 дони. Ви можете затрешити один івент з вашої руки і кійошнути двох ворожих керектерів 5 та 4 тисячі сили. Чотири копії Санджі з Пілафа за 3 дони, який дозволяє дровнути дві картки. І це одна з найважливіших карток в усій деці. Дуже гарно співпрацює із Дофламінго. Та наостанок дві копії Gravity Blade Raging Tiger, який дозволяє ботом-декнути двох ворожих персонажів вартістю 6 чи менше. Мені дуже подобається грати на Марко, оскільки він має багатько цікавих комбінацій, а також дуже гарний контроль столу. Як на мене, ця дека дуже гарно підійде як досвідченому гравцю, так і новачку. А які у вас враження від цієї деки та від Марко безпосередньо? Пишіть в коментарях, і з радістю прочитаю. А із вами, як завжди, був Мака, буду вдячний за актив. До зустрічі!